У будь-якому суспільстві є професія, без якої не обходиться жодна сфера людської діяльності. Вона тісно пов'язана із фінансами і потребує особливої уваги та пильності. Це одна із найстаріших та найпопулярніших професій на землі – професія бухгалтера. шістнадцятого липня у вівторок її представники відзначатимуть свій день. І швидше всього відзначатимуть за комп'ютерами, з калькуляторами, за підрахунками балансів, кошторисів, звітів. Як жартують самі винуватці торжества, щоб дебіт зійшовся з кредитом. Хоча в дійсності вони ніколи не зійдуться. Сучасні фахівці бухгалтерської справи повинні знати й уміти чимало. Кошти порахувати, грамотно скласти фінансову та податкову звітність, проаналізувати господарсько-фінансову діяльність організацій чи підприємства, орієнтуватися у трудовому та цивільному праві та всього і не перелічити. Бухгалтер повинен мати за плечима хорошу практичну і теоретичну школу. Тому виховання високопрофесійних кадрів – завдання державної ваги, вважає директор Ужгородського торговельно-економічного коледжу та Ужгородського торговельно-економічного інституту Київського національного торговельно-економічного університету Петро Петрович Гаврилко. Керівник щиро вітає з професійним святом бухгалтерський склад обох навчальних закладів та студентів, майбутніх спеціалістів цієї важливої справи. Петро Петрович бажає всім невичерпних сил та наснаги, невпинного професійного росту, взаєморозуміння з керівництвом та колегами, розсудливості та впевненості у своїх розрахунках. Нехай успіх супроводжує вас у всіх справах, а цифри люблять вас і складаються у потрібні суми. Нехай життя ваше з кожним днем наближається до досконалості, а здоров'я не підводить, а лише гартується. Добробуту і процвітання, миру й любові вам і вашим родинам.